Раїска Мняу та Кульгав Собачинський. Всеволод Нестайко. Коли школярі починають читати й писати, що вони передусім роблять? Ви скажете, що пишуть диктанти, домашні завдання і таке інше. Правильно, але не зовсім. Щойно навчившись читати і писати, учні, що найперше, починають писати записки на уроках. Хлопці дівчаткам, а дівчатка хлопцям. Скільки існують школи, стільки існує оте листування на уроках. І наша лісова школа не виняток. Найбільше записок одержувала, звичайно, перша красуня класу Риська Раїска Мняу. Правда, одержували записки й інші дівчатка, але зрівнятися з Раїскою Мняу вони і не мріяли. Заєць Кося Вухань з другом їжачком Кольком Колючкою теж писали записки Раїсці. Кожен окремо. Але Раїска на їх записки ніколи не відповідала, зверхньо пирхала і викидала послання в сміття. І от якось Колько Колючка сказав: «Слухай, а давай писати записки Раїсці удвох». «Те же ще знайшов братів Грім», – пирхнув Кося. «Не пирхай», – відрубав Колько. «Я навіть спільне ім'я придумав. Їжаєць Колькося. Вже й намалював його». І показав Косі малюнок. Йому він сподобався, кумедний. А що, може, і непогана ідея? Та, звісно, непогана, підхвалив себе Колько. Я малюватиму, а ти римуватимеш. Ти ж мастак римувати. І буде такий собі римований комікс про пригоди їжайця Колькосі. Тож вони взялися за роботу. 3 уроки творили і нарешті сотворили. Зробили паперовий літачок, на крилах написали «Раїска, Раїска, летить тобі записка!» А всередині комікс, Колькові малюнки і Косін текст. Пише тобі повір, дуже незвичайний звір. Такого бачити тобі не довелося. Я мужній їжаєць Колькося. Раїска записку прочитала і вже не пирхала, а всміхнулася. Супер! Давайте, пишіть іще.
Ого! Нікому з хлопців Раїска Мняу таких слів не казала. Ні Вовчику Вовченку, ні Рудику Лисовенку, ні Михайлику Ведмеденку, нікому. Колько і Кося позадирали носи, бо ж геть не сподівалися на такий успіх. Відтоді щодня з'являлися все нові й нові пригоди нашого героя. І от якось творчість урвалася. Кося отримав незвичайного листа. На білому шматку березової кори кривулястим почерком було написано: «Нікому, нікому, нікому не показуй цього листа. Тільки тобі довіряється секрет незвичайного скарбу. Він лежить під березою, з якої відірвано цей шматок кори. Шукай ту березу в березовім гаю. Якщо покажеш комусь цей лист, скарб пропаде». Кося аж рота роззявив. Хто це написав? Чому саме йому? Думав він, думав і вирішив піти пошукати. У березовому гаю Кося несподівано зустрівся з Кольком. Що, і тобі записка про скарб прийшла? Оце так! Гарно хтось із нас посміявся, розчаровано зітхнув Колько. Аж тут з-за дерева з'являється Раїска Мняу. І зовсім я не посміялася. Просто мені треба було викликати вас у березовий гай. То що, не можна було просто сказати? Спитали друзі. Не можна було, бо я не хотіла, щоб хтось крім вас знав, бо справа дуже делікатна. Ну, кажи вже свою делікатну справу, усміхнувся Колько. Ця делікатна справа стосується не мене, а кульгава, всміхнулась Раїска. Якого кульгава? Спитали друзі. Кульгаве, виходь, не бійся. Це гарні, добрі хлопці, я ж тобі казала. З кущів, кульгаючи, виходить кумедний капловухий рудий песик з білою плямкою на лобі. Він схилив набік голову, позираючи на них, і привітно заметляв хвостиком, що собачою мовою означає «здрастуйте». Це кульгав Собачинський, сказала Раїска. Він жив у місті, але з ним трапилася біда. Перебігав вулицю на червоне світло, потрапив під машину і поламав ногу. Був просто гав, а тепер став кульгав. Здорові собаки перестали з ним товаришувати. Тепер він самотній і нещасний. От і втік з міста шукати щастя в лісі.
Я й придумала викликати вас сюди, щоб ми разом узяли під захист бідолаху. Ну й допоможете вговорити Бурмила Михайловича взяти його до школи. Але ж у нас музична школа. Чи є в Кульгава музичний хист? Спитав Колько. Слух у нього ідеальний, запевнила Раїска. Бачите, які вуха? І голос гарний, по-моєму. От заспівай, Кульгавчику. Кульгав Собачинський прокашлявся і заспівав.
Гав, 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 Собачинський я кульгав, я аж з міста прикульгав. Запишіть мене до школи, бо не вчився я ніколи.
Косі з Кольком і сам песик, і його пісня сподобались. Раїска була вдоволена, наче це її похвалили. От бачите, хоч наш котячий рід з собачим чогось не дружать, Кульгав мені теж одразу сподобався. Ходімо до Бурмила Михайловича. Ось так у нашій лісовій музичній школі з'явився ще один новачок.